Чергове засідання заступників начальників підрозділів на чолі з заступником генерального директора РАЕС з персоналу Богдан Шмигельський розпочав із подяки атомникам за моральну та матеріальну підтримку українських військових. Захищаючи кордони на передових позиціях, бійці часто втрачають військове майно та техніку. Тому ми маємо допомагати поповнювати запаси, адже вони боронять нас. Прапори на прохідні з патріотичними підписами та подяками військових – наша гордість. Важливе питання, яке розглядали на засіданні – дотримання трудової дисципліни на підприємстві. Це надзвичайно серйозний напрям роботи, якому адміністрація РАЕС завжди приділяла належну увагу і продовжує, незалежно від обставин. Щодо поточних питань, наразі підходить до завершення навчання п'ятої групи спеціального кадрового резерву керівників. Проєкт продовжується, фахівці готуватимуть наступну групу. Серед інших проєктів Рівненської АЕС – заходи на підтримку працівників ЗАЕС із проукраїнською позицією. На жаль, там наразі інформаційний вакуум. Однак усі заходи, ролики та тематичні творчі конкурси РАЕС мають значення і позитивний вплив. Жителі Енергодара хоч і частково, але бачать та дуже цінують підтримку колег, адже Енергодар – це Україна. Богдан Шмигельський вкотре наголосив, що у нас, українців, повинна бути нульова толерантність до проявів сепаратизму чи навіть до нейтральної позиції щодо росіян.
У нас тільки одна може бути позиція, у нас є ворог, і ми однією стіною стоїмо проти них. Тому, якщо виникають інсинуації якісь в соцмережах, ми повинні реагувати на це. Ми, як адміністрація, на це реагуємо. Працівники також я закликаю до коментарів таких постів. Ось, наші працівники, навіть колишні, не мають права проявляти таку позицію. Задача працівників Рівненської АЕС – це безпечне вироблення електроенергії і допомога Збройним силам України. Тому всі залишаються на своїх місцях і працюють на нашу перемогу.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».